Колеги, якщо вам потрібно купити чи орендувати землю, то хочу порекомендувати вам зручний бот у Телеграм. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі і має назву Українська енергетична біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, такі як область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, бот відразу вас повідомить. Таким чином ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете його вказати, і коли її виставлять на продаж чи оренду, ви відразу дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця, орендодавця, сільраду, міську раду, підприємство і тому подібне. Щойно вони виставляють на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь, яка і де. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю, і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Користуйтесь. Посилання на бот Української енергетичної біржі я залишаю в першому закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь та користуйтесь.
Друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Ну що, як то кажуть, хто чекав, ми почали. Почали працювати нашим новим придбанням дисковою бороною від компанії ТЕХПРОМСВІТ. Багато хто просив, покажіть в роботі, чого вона там у вас стоїть. Почали. Почали, значить, із <clears throat> палки соняшника. В подальшому буде кукурудза. Ну, маю на увазі рештки кукурудзи, деяка там великі такі бур'яни, ну, відповідно, палка соняшника. Так що починаємо вам показувати. Сьогодні знаходимось на ділянці, де був висіяний гібрид від компанії «Агроритм» і мав назву він Бомонт. Показав він досить таки непоганий результат. І, звичайно ж, ви не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і писати вашу думку конкретно про дану борону. Адже ми ж її сьогодні вам показуємо. Значить, багато було, так сказати, коментарів, які писали, що дана дискова борона занадто велика, ЮМЗ її не потягне, не подниме, не поїде з нею і тому подібне. Скажу так, що ми даним розміром, конкретно 2,4, ми працювали. Ось дивіться, які соняшники. Запилений до кінця. Випала така непогана корзинка. Значить, По розміру борони. Працювали ми рік бороною 2,4. Для себе зробили висновки, потім працювали дисковою бороною 2,1 декілька сезонів. Вона для нас виявилася малою, трішки незручною в плані того, що якщо ти ходиш по міжряддю по 70-му, то треба не попадаєш ти в міжряддя. А в даній бороні якраз ти береш 4 рядки на міжрядді 70 і чітко попадаєш у міжряддя. Тим самим не травмуєш колеса, показую. Тим самим не травмуєш колеса, якби, ну і набагато швидше подається сама ділянка, незважаючи навіть на той маленький розмір 2,4. Значить, працюємо не глибоко, працюємо десь на глибину 5 см, адже що нам потрібно? Нам потрібно перебити палку. У нас задача не стоїть супер-мега ідеально там перемішати оцю всю землю. Перебити палку, положити її, потім ближче туди там до листопада місяця, я думаю, кукурудза вже до того часу у нас змолотиться, заїхати ще раз і попрацювати глибше. Загнати її глибше, пропрацювати і вже на весну посіяти якби сою. Сою посіяти по дисковці. І ну, це я так хочу посіяти по дисковці. Напишіть вашу думку, взагалі варто проводити тут класичний обробіток, тобто оранку під сою, чи не варто. Моя думка в тому, що зробити тут іще одну операцію із дискування осінню і вже на весну зробити ще одну передпосівну дисковку і загнати сюди сівалку від ремсинтеза і посіяти на 15-му міжряді десь кілограм, я думаю, 90, 80-90. Буде, я думаю, достатньо. З добривом, без добрива, ще поки що не ясно. Ну, <clears throat> віддаємо перевагу без добрив. Так як у цьому році вже ми сіяли сою. Сіяли сою так само по соняшнику, по дисковці, але сівалка була Kuhn Planter 2. Якби дискоанкерний сошник. Сходи були рівномірні, ідеальні, якби там все сподобалось. Як покаже себе сівалка від ремсинтеза, також як самі будемо дивитись, так будемо показувати і вам її. Адже придбання нове, я думаю, що не останнє в нашому господарстві.
І будемо, значить, її як тестувати, показувати, ділитись досвідом. Якщо будуть якісь там нюанси по ній, обов'язково будемо показувати. Без цього якби нікуди. Так що отака робота. Зараз вам трішки покажу ближче роботу даної борони, як воно там все перемішується. Я думаю, у мене це вийде, незважаючи, звичайно, на отакенну здорову палку. Фон поля, звичайно, після соняшника на нього страшно дивитись. Оці величезні штурпаки, це, звичайно, не той фон після сої, коли дивишся на ділянку і любо на неї глянути. Ну нічого, приходиться терпіти і таке. Бампер там такий примітивний зробили на трактор. Щось десь трішки допомагає навіть. Так що погнали.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are Responsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so
Так, ну що, робота наша на даній ділянці майже підходить до завершення. Ділянка невелика, 2 гектара. Вона не широка, але довга. Якби дуже, дуже таки легко подається. Тим більше захват борони 2,4. Це не 2,1, хоч і різниця, в принципі, невелика, але вона дає про себе знати. Значить, покажу ще раз отакий розмір палок і як працює взагалі борона. Поки що по соняшнику. Який вона залишає після себе фон. Отак. Та, звичайно, на швидкості вона працюватиме краще. Вона не заглиблена до кінця. Ми ходимо там сантиметрів там до 5, я скажу. Не треба ходити. На даний час не потребуємо такого агроприйому, щоб дуже, дуже глибоко її глибити. Уже друге, третє дискування, там уже якби будемо працювати глибше. А поки що маємо отакий фон, отакий результат. На даний час він повністю, повністю нас влаштовує. Буде тут посіяна соя. Палку, в принципі, всю перебиває. Для першого разу зробимо ще одну діагональ. І вже весною якби тоді заглибимо її глибше. І перед посівом проведемо ще одне дискування. А може, проведемо оранку. Побачимо, як воно взагалі буде подаватись, яка буде ціна на дизельне паливо. Це все якби все по суті будемо робити. Я б такий би, щоб я не орав би, я б тільки задискував би, да і все. Так. Є тут у нас така місцинка. Тут хвощ присутній, як бачите. Хвощ, трішки злаків. На даній ділянці ми не працювали проти злакового бур'яну, не приміняли грамініциди. Не хізалофоп, не клейтодим. Ми тут не працювали ними. Працювали лише 35 грам Гранстара. А ну треба зараз пройдемо у два сліда. Зараз доробимо цю ділянку і хочу подивитися, як взагалі другий слід буде. Або зробити одну діагональ туди і назад. Просто щоб для порівняння.
Я думаю, результат буде. Там у нас якраз передають дощики, якраз воно трішки його підмочить. Можливо, щось зійде, якась насінинка, а можливо, якщо не зійде, то так воно й буде. Останні рядки на даній ділянці, останні палки гібрида Бомонд. Як бачите, другий слід. Другий слід взагалі ось залишається отака труха. Так що будемо працювати через декілька неділь, якийсь місяцьок, кукурузу помолотимо та й, в принципі, будемо працювати вже в другий слід, тут робити діагональ. А взагалі для першого разу збити палку цілком таки достатньо. Рублячого катка у нас немає, лущильника у нас немає, поки що ми не придбали. Звичайно, все в планах, але якби не все одразу. Так що я вам скажу, що дискова борона, ось дивіться, ось, та видно, другий слід її. Другий слід і один слід. Навіть на ту саму глибину робить отаку картину. Да, якщо її заглибити, оцих таких бугрів, пагорбів, оцього шифера не буде. Але це буде далі. Зараз нам глибина не потрібна. Нам зараз треба збити палку. Можливо, хтось одразу глибить, шурує там. Ну, але ми вирішили робити так. Планували трішки пшенички посіяти, але поки що не на часі. Не на часі, треба якийсь підібрати сорт достойний під наш регіон. Треба поспілкуватися із людьми, що вони можуть порекомендувати з найкращих таких на наші ґрунти, будемо так казати. І тоді вже можна щось сіяти. Це якби не робиться за один день.
А сіяти якби те, що є, от у нас зараз там на ринку або в нашій там області, в наших там сусідніх селах, то не дуже хочеться. Хочеться щось таке, щоб воно було толкове. Так що якось так. Отака, значить, у нас вийшла ділянка. Швиденько ми її зробили, задискували, переїжджаємо на іншу. Зараз там, я думаю, можна вже зразу взяти діагональ, тому що якби тут діагональ не возьмеш. Занадто вона вузька. Так що висновок можна зробити по дискам 2,4 до трактора ЮМЗ. Працюють вони ідеально. Нам подобається, особисто ми задоволені їхньою роботою. Конкретно навіть їхнім розміром під даний клас трактора. Працюють вони ідеально. Кому не подобається, це якби, звичайно, діло кожного. Мені от не подобається Mercedes, а комусь подобається BMW. Ну, якби це діло смаку, будемо так казати. Нас дані диски повністю задовольняють. Ось пішов трактор у другий слід. Якраз, мабуть, попав на слід від комбайна. Так що, як можете бачити, отакий залишився фон. Густота соняшника була 75 тисяч. Ну, схожість, звичайно, там трішки менше, 73, хай 72. Але в загальному решток дуже багато.